І так, знову доброго дня, хочу порадити вам книжульку для дітлашків. Називається вона «Звідки я взявся?». Вона українською мовою, це переклад з іспанської. Вона з шести років предназначена. І саме чому я її зараз покажу, чому вона з шести років. Виглядає вона на задній сторінці отак, переклад з іспанського. Сама книжулечка виглядає отак. Звідки я взявся? І так, видавництво «Віват», книжка називається «Звідки я взявся?». Тут повністю для дітлахів про усі процеси, що будуть у їхньому тілі. Причому ілюстрації досить таки, як це вам якось сказати, вони безпечні. Ну, от, наприклад, дивіться оцю ілюстрацію, бачите? Тобто так, є статеві органи, дітки та хлопчики намагаються, ну, зрозуміти, що в них відбувається, і так далі. Тому і тут взагалі є пояснення. От, наприклад, ось така ілюстрація, бачите? Ну, на, сидить жінка на пляжі, загоряє, і, і, і дітлашки намагаються зрозуміти, в чому їх там різниця. Далі. Наприклад, тут навіть є картинка, як взагалі відбувається статевий акт. Але ми цю картинку, бо в нашому сину було це на початку, йому було п'ять, і ми цю картинку заклеїли степлером. Ну, щоб він усе прочитав спочатку, а потім ми б її відкрили. І тому далі, наприклад, от про сперматозоїди є. Типу, от, як відбувається запліднення, які вони є, і так далі. Тобто, чим ця е, книжуля дуже приваблива? Або от як, наприклад, іде вагітність. Тут навіть деякі дорослі можуть почитати та знайти для себе дуже багато цього цікавого. Чим вона приваблива? По-перше, вона розказує на нормальному язику, без стіснень, про е, відносини до свого тіла, про сексуальність, про, ну, про зростання, про те, про що. Навіть ось є картинка, де мати показує протизаплідні засоби свої. О, і тут все на такій мові, на науковій, на пояснювальній, що і як робити, де і куди. І тому тут дуже важливо саме пояснення для батьків, що і батьки можуть почитати, і пояснити дітям. Але, але є деякі картинки, котрі, ну, можуть е, здаватися людям дуже страшними, дуже неприємними. І тому, ну, наразі, якщо ви її купите, то раджу батькам спочатку її прочитати самому. Ну, подивитися ті аспекти, котрі вони хочуть. А потім показати м, дітям. От. І це повністю відповість вам про всі етапи розвитку дитини, як воно там що робиться, як там що кормять і так далі. Чому взагалі це потрібно? Тому що я стикаюся за практикою завжди з тим, що дуже багато батьків не знають, як взагалі розказати а, дитині, звідки він народився, звідки вона народилась тощо. І тому оця книжуля буде дуже допомагати. Наприклад, ось етапи розвитку дітей в животику мамі. Бачите? Сама ілюстрація, вона не носить собі ніякого пошлого характеру. Тобто це ілюстрація, ну вона, ну я вважаю, досить така ніжна, досить тендітна, тобто нічого тут такого нема.
Коштує вона. Скільки вона коштує? А, українською мовою ця книжка а, коштує триста шістнадцять гривень. Є російське, це коштує сто вісімдесят гривень. От, із-за того, як ви розумієте, що зараз в тренді українська. Це добре. І тому ви можете її замовити на Розетці, на Якабу, на книгарня є. Тобто я зараз бачу ось в Гуглі перед собою цю книжку. Так от, чи рекомендував би я її для вас? Так, звичайно, якщо у вас є проблема з тим, як пояснити дітям, звідки вони взялися, дуже рекомендую. Цю книжку нам подарувала наша хрещена синому. Чи хресна, як правильно казати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я постійно плутаю, чи хрещена, чи хресна. В общем, <laughs> плутаюсь. От, і ця книжка дуже допоможе вам та вашій дитині зрозуміти взагалі всі процеси а, дуже простою мовою. Добре?